У соціальних мережах завірусився допис зі світлиною. Це начебто оголошення на одному з відомих українських супермаркетів. У тексті на дверях йдеться про заборону на вхід для чоловіків без військового квитка. Мережа супермаркетів офіційно спростувала цю інформацію на сторінках у соцмережах. Вони ніколи не публікували таке оголошення. А команда фактчекерів Vox Україна назвала цей допис фейком. Перевірити наявність військового квитка в Україні можуть тільки представники ТЦК та поліція. А от фото для підробленого оголошення пропагандисти вкрали з мережі та просто дописали текст у фотошопі. На тлі підвищення тарифів на світло в Україні у соціальних мережах розлетілися скандальні підрахунки. Пабліки масово поширили фото з переліком цін на електрику у країнах Європи. Начебто у перерахунку на українські гроші німці платять 2 гривні 44 копійки за кіловат електрики, а французи викладають лише 3 гривні 55 копійок. Проте такі порівняння некоректні і маніпулятивні. Насправді у таблиці, що гуляє соцмережами, йдеться про вартість закупки кіловата енергії на біржі. Ці ціни регулюють вартість торгів для масових бізнес-покупців електрики. У такій пропозиції не врахований податок, вартість розподілу та доставки електрики до кінцевого споживача. За даними Євростату, до нового українського тарифу 4 гривні 32 копійки наближена Болгарія. Там побутові споживачі купують кіловат лише на 2 копійки дорожче. Трохи менше платять в Угорщині – 3 гривні 70 копійок за кіловат. А от у більшості країн ЄС ціни у рази вище. Наприклад, у Німеччині побутові споживачі сплачують 12 гривень 28 копійок за кіловат, у Франції – 9 гривень 21 копійку. Російський телеканал НТВ випустив новий шедевр пропаганди. У новинному сюжеті йдеться про британців, що налякані потенційною загрозою війни з Росією. Начебто жителі Сполученого Королівства вже спустошують полички магазинів у страху бойових дій та тривалих відключень електрики. У відео пропагандистів йдеться про державну британську програму, що готує мешканців до надзвичайних ситуацій та бачить величезну загрозу у діях Росії. У сюжеті навіть називають список речей для судних днів Британії: ліхтарик, павербанк, радіо на батарейках, антисептик та питна вода. За джерело росіяни посилаються на британський таблоїд Daily Mail. Насправді від 22 травня британський уряд дійсно розробив програму для надзвичайних ситуацій. Але мова йде про побутові, екологічні та техногенні загрози: пожежу, підтоплення, землетрус. Про російський напад у державній програмі немає жодного згадування. А от у статті Daily Mail насправді британців просять не створювати ажіотаж на рекомендовані речі з урядового списку.